Привіт! Зараз ми будемо з хом'ячком хом'яче дегустувати незвичайне мило. Воно незвичайне, тому що воно тепер залито шампунем. Воно таке смачне. І хом'яче пішов до мене, щоби зазняти таке веселеньке відео. Правда, хом'яче? Ну так, всі вже знають, що ми найсамі відоміші милінщики. І ти, Саймоне, мелінщику. Ти... О, він не реагує на, він не реагує на нас, тому що він вже почав їсти мило. Та нічого, можемо іще поїсти. Саймоне, можна половинку надкусити твого мила, і тепер ми будемо їсти мило зі стола. Ну, добре. Він сказав слово добре. Тож, два куска для мене і для хом'яче. Ммм, невероятно смачно. Тепер ти, хом'яче, спробуй. Ну, добре. А... Так, воно невероятно смачне. О, ще добавки мила. Оп, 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 оп. Та хом'яче, остав ще мені трішки мила. Чо ти? Ой, як я наївся. Ой-яй-яй, він вже наївся. А я ще ніколи не наїмся. Оп, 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 оп. До побачення, друзі.